Подача, Липник навішує, Степаненко на місці. Подача вперед. Рудий вибиває, Степаненко забирає в руки. Знаємо, як обидві команди дісталися півфіналу. У чвертьфіналі команда Nothern Athletic. Подача Палюков в карному майданчику навішує Банніков на Пісочний рятує. Який момент у Джі-Фокса. Борис. Подача. Вище воріт. Довга передача вперед. Степаненко. Охо-хо, м'яч ледь за комірець там не залетів. Зараз момент. Клименко, простріл! Не забиває Nothern Athletic, небезпечно було. І передача на Хорунжа. Можна грати, немає положення поза грою зараз. Неймовірний момент у Атлетіка. Простріл. Момент забивати. Сухоруков. Відзахищалися. Удар! Бог ти мій, як же зараз Андрій Викаренко не забиває. Довга передача вперед. Грох пробиває. Ще один закидання. Рудий, Степаненко. Момент. Пробиває там Тарнавський. Неймовірний момент. Степаненко. Передача праворуч. Дяченко закидає на Павлюкова. Правим флангом. Простріл на 11. Ковальський. Як же зараз Джіфок. Заблокований цей удар. Борисевич. М'яч рикошетом на Пісочницький забирає в руки. Морозов, проходиться передача. Борисков, ось і момент у Джі-Фокса. Борисков 1-0. Олександр Борисков забиває. Зараз вміло реалізовує вихід. Морозов, проходиться передача.
М'яча. Подача. Вибиває головою Петрук. <clears throat> Можна пробивати. Козелюк пробиває. Степаненко забирає в руки. Ну, зараз Подача. Ну і на Пісочний спокійно на виході. <clears throat> Атлетика продовжується. Сухоруков пробиває, Степаненко на місці. Другим захисником. Що бачимо, Борисевич по позиції грає Клименко. Клименко праворуч Хорунжий. Передача на Хорунжия. Момент. Хорунжий! Ну, відверто. Петрук закидає на Карпюка. Проходить передача. Карпюк. Не забиває Карпюк. Микола. Роскол прокидає. Проходить передача на Карпюка. Карпюк. І не забиває зараз в цьому епізоді. Морозов тікає зараз від опонента. Морозов, можна грати ліворуч. Удар Симоненка. Ну, прямо влучає в Напісочного зараз. Це буде зараз перекидати. Борисков. Накидає туди на голову Карпюку, ну але Ярослав на Пісочний кулака. Передача, відповідь Джіфокса. Петрук вперед на Карпюка. Карпюк забиває чи ні? Ні, не вдається забити і офсайд. Сухоруков виконує навіс. Клименко скидає, Козелюк, там небезпечно, Козелюк. Можна пробивати момент. Ну і там Степаненко рятує. Липник помиляється. Липник, Орел. Момент у Орла. Пробиває. Не забиває Олександр. Хороший епізод. Клименко. Удар. Вище воріт. Забирає Степаненко. Ну і все. Команда GFox, перший фіналіст зимового кубку ХФЛ. Ну і чекає переможця пари Old Boys.